Розпаковка. Сьогодні почнемо з неї, а то раптом ви не додивитеся відео до кінця і не побачите, який подарунок мені прислала дівчинка, яку ви також знаєте. Дівчинка Юля, яка лишає під моїми відео завжди такі веселі, великі позитивні коментарі, <laughs> як вона назвала, трьохтомні. І вона сама з Харкова і виявила бажання прислати мені подаруночок. Подаруночок прийшов ще вчора, і мені так кортіло вже його подивитися. Ми дуже довго списувалися, я просила, щоб нічого цінного. Я зайшла до неї на сторінку, побачила, що в неї дуже красиві мультиплікаційні ілюстрації. Я подумала, що то, мабуть, моя картина в такому мультиплікаційному варіанті. Але виявилося, що ні. І тому ми зараз так оперативно відкриваємо, а то, можливо, там щось таке, що може спортитись, і я не хочу, щоб це трапилось і розчарувати. Насправді, мені самій дуже цікаво, як і цій дівчинці, подивитися емоції. <laughs> Вона каже, відкривайте вже, я не можу, знаєте, я не професійний актор, і вдвічі зіграти таку саму емоцію я навряд чи зможу, тому вчора прийшло, сьогодні відкриваємо на радість нам <laughs> з подарунком і, можливо, вам також сподобається. І так як я сьогодні без мікрофону, я мушу кричати на всю вулицю. І, власне, зараз будинок напроти спостерігає онлайн-запис цієї зйомки, ще й чує. Тож, менше з тим, і без оператора, до речі, тому все, що я буду відкривати, мене ж не можуть там приблизити з різних сторін, обійти і зняти, я буду підходити і вам показувати. Почнімо! Мені дуже цікаво, насправді, що там. Але і трішки, знаєте, якось так відчуваєш, ну ніби як, не знаю, ніби як винна щось, що незручність таку, знаєте, що... І в той же час <laughs> я також написала, я не стримала, я погодилася, тому що людина сама виявила бажання, розумієте? Ну як так? Попри всю мою незручність отримувати, це дуже приємно і мені вже дуже кортить подивитися, що там. Папіра нова пошта наложила, як завжди. Будемо на цілий кошик вийде, гляньте. Де його покласти, щоб вам не видно було його? Я не знаю, я знаю, що я мушу щось зараз коментувати. Боже, якщо воно не записує, я мушу перевірити, чи воно записує.
Записую. Телефон точно не підведе зі звуком. Так, ми це покладемо на руки, щоб нічого не впало. Ні. Вона завжди пише, що про Сімбу. Сімба, іди сюди. Іди сюди, дівчинка. Іди, будемо плакати разом. Ай, Боже, в мене сльози накотилися. Зараз макіяж потече. Дівчинка моя. Це тобі. Боже. Ай, лись, лись. Сімбі солоденькій булочці, наші поцілунки. Таке морозивко, погляньте. Ай, потягушки, а ну сидіти. Сидіти, дівчинка, сидіти. А дай лапку. Дай. Муху не треба ловити зараз. Не відволікайся. Дай... Не відволікайся. Вона ловить джмеликів. Зараз вона поверне. Ходи сюди, дівчинка, ходи. Я така розчулена насправді, ну це дуже мило. Дівчинка, сидіти. Дай лапку. Молодець. А другу? Другу. Молодець, на. На, моя булочка. Кусяй, кусяй. Ай, ай, лись який. Лись який, лись ти маленький, боже. Оченята заплакались теж, як в хазяйки. Воно щось таке смачне пахне на. Їж. А паличку? А паличка те, уявіть. Мало того, що це морозивко таке, бачите? Ось, паличка теж, я так розумію, зі шкірки, вона теж їстівна. Ходи. Ходи біля мене будеш сидіти і допомагати відкривати. Тримай. Ай, я не можу з цієї Юлічки. Трішечки з Харкова з любов'ю. А, трішечки Харкова. Боже, цей бідний Харків. Страждальний. О, я справді плачу. Я не знаю, мені потрібно вчитися якось менше реагувати на такі речі, особливо в камеру. Погляньте, шоколадка Харків.
<laughs> Це капець. Боже, мені так приємно, я не знаю, я чесно вам признаюся, я отримую подарунок вдруге. Перший раз мені прислала дівчинка з Італії, але ми знайомі, тому що ми ходили разом на танці. Цю дівчинку я пізнаю, власне, зараз через її подарунки. Гляньте, герой сіть. Боже, я обожнюю всякі такі зошити. Я взагалі канцелярська душа, ручки, зошити, блокнотики, всяке таке дуже люблю. Да, в мене вже соплі, вибачте. Це через емоції. <laughs> Ну це насправді дуже приємно. Цукеруньки. Цукеруньки не тільки для Сімби. Дівчинка, йди до мене. Йди до мене. Йди. <laughs> Дуже зайнятий пес. Той самий харківський віночок. З'їсти з мамою. Боже, ну ця дівчина про всіх згадала. Про маму, про Сімбу, про мене. Харківський віночок. Я вперше бачу, я не чула такого. Сонячний віночок. Я не бачила таких у нас. Ви бачили? Гляньте, щось на івриті. <laughs> То вони усюди. Гляньте, яка краса. Мені потрібно було до цієї розпаковки брати <laughs> цей. Ну, чесно, ну я не звикла. Знаєте, є люди, я бачу там багато блогерів, яким дуже багато всього висилають, і вони такі беземоційні, як мало бутися, знаєте. Ну, вибачте <laughs> за ці емоції, тому що я не звикла до подарунків. Я не дуже балована в цьому плані. І ще папір, ще папір. Оскільки буде кошиків? Вибачте, трошки пошарудю. Так, вже оса залетіла в кульочок. Як вона так вмудрилася? Запахло їй там чимось. О, мої улюблені масочки. Гляньте. З тих, яких я люблю роблю кремчики з алоє. У нас, до речі, вони вже в Єві закінчилися. Тут ще є. Дякую, дякую, превелике дякую. Дівочі пестощі. Ось отакого я ще не бачила. Кремчики, масочка колагенова. Справді дівочі пестощі. Мені недавно донька вислала, що вона накупила кучу кремів і каже: мама, це так приємно відчувати себе дівчинкою. Намастилася всім підряд і пішла в ліжечко. Гляньте, ось такий крем, я так розумію, це для обличчя з алоє. Обожнюю алоє. Дуже мені підходить саме такі зволожувальні ефекти. І, слухайте, кераві. Я щось подібне шукала в Німеччині. У мене колись була можливість купити крем. Я не пам'ятаю, як він називається вже. Я його дуже довгий час шукала. Там теж щось з цими буквами схожими. Я навіть відкрию, тому що насправді Щось схоже на те, що я шукала. Кераві. І це теж німецьке. Можливо, просто тут змінилась баночка. Знаєте, зараз я піду навіть ту баночку візьму, вас виключу, тому що мені дуже цікаво, якщо це цей крем. Ну і приведу себе до вигляду. Я думала, я вже вспокоїлася трішки, витерлася, знайшла баночку і розумію, що це той самий крем, який просто неможливо знайти в Україні, але він супер-мега класний. І хоча його ціна не є дуже високою, ефект від нього, гляньте, це КДАВ. КДА Вера, який я постійно вам рекомендувала. Ось я знайшла ту баночку. Ось так вона виглядає. І це дівчинка мені прислала, гляньте, з Німеччини. Юлічка, де ви знайшли той крем? Я просто в шоці. Та, тут трішки змінився дизайн, але це КД Авера, який я шукала вже скільки років, 4 роки просто нереально знайти його. Це ось це, я просто тут намішала свій, пам'ятаєте, алоє з цією масочкою, що Юлічка мені прислала. А це новий крем в новому дизайні. Я не знаю. Юлічка, будьте готові до того, що як у мене закінчиться ця баночка, я буду питати, де ви його придбали. Тому що він неймовірний, він найліпший, найліпший крем за усі, які у мене була можливість купувати. А в мене були і Dior, і Guerlain, і Lancome, і все. Це просто неймовірна структура, неймовірне зволоження і практично на любу пору року, на день, на ніч просто ідеальний. Шкіра від нього така насичена, наволожена, і поживність там якась є, ну трішки такого не дуже жирно, без блиску, вбирається миттєво. Загалом, якщо у вас є можливість купити ось цей крем, дівчата, навіть не думайте, беріть декілька банок одразу, тому що його не знайти днем з вогнем. <laughs> Я ще вам буду писати в коментарях, Юлічка. Сподіваюся, нашим глядачам також сподобалася ця розпаковка. А зараз перейдемо до того, що я зробила. Боже, я знову натиснула на кнопку чи ні? Натиснула. Погляньте, що ця жінка виробила. Кошик. Власне, для особливих потреб мені потрібна була мильниця. Вона у мене там пластикова, я зараз покажу яка, але якось так надивилася тих румтурів і захотілося чогось такого природнього матеріалу, чогось такого ексклюзивного, особливого, що буде під мій характер. Думаю, ну я ж можу. Скажу, що похвалитися нема чим, тому що він абсолютно не вийшов естетичним. Ось.
Не зовсім естетичний, але прийшла мама і сказала: доцю, це плететься не з верби, а з лози. І насправді там їде якась вантажівка і дуже гучно. І насправді я подумала, що якщо я це сплела з верби, то я дуже велика молодець, оскільки вона не гнучка, не настільки гнучка, як лоза. Тому я вважаю, що вийшло навіть дуже добре для... Ви хоч голос почули цієї собаки тепер. Я вважаю, що це дуже, дуже добре, знаєте, як для первачка, який захотів щось сплести з верби. На це в мене пішло півдня, чесно скажу. Гілочки були різні, одна тоненька, одна жирненька. І вони, бачите, як коли гнеш, вони трішки ламалися. Це вже не тобі, ти вже спорила, да? Попорала, так попу не виставляй в кадр. <laughs> Ой. Тому дуже хороше і вийшло. Я задоволена. Дивіться, вона вже пішла в ящик дивитися, чи ще щось є. Я дуже задоволена і зараз покажу, куди я збираюся його покласти. І гляньте ще що. Це вона так охоту веде на джмеликів. Перестань! Тут я планую купити ще жгутову нитку і зав'язати симпатично, щоб було якось так природньо. Це ложка, оскільки я планую садити помідори, і я дуже розраховую на їх врожай. І буду квасити, і щоб їх гарненько виловлювати, бачите, тут такі ж зірочки є, щоб їх гарненько виловлювати, і щоб одразу стікала рідина, буде от така мені красива штучка. І я подумала, що раз я вже такий умілець гарненько сплела, я декілька ложок зроблю для розіграшу серед моїх підписників. Тому обов'язково підписуйтесь, а то я бачу, що мене дивляться люди, які не підписані. Для авторів є така можливість, <laughs> тому підписуйтеся, будемо також отримувати подарунки. Зараз я забираю вас до будинку дивитися, куди я це чудо-юдо зробила і для чого. Ти щаслива, слюни мені на платічко. До речі, платічко, сукенка. Дай я покажу людям цю сукенку. Десь потрібно так поставити камеру, щоб зробити фото. Сидіти. Перевертайся. Сидіти.
Знаєте, цей кошик міг би слугувати і як кашпо, і для ось таких от якихось дівочих радощів, як корзинка для косметики і всього іншого. Але я його причепила як мильничку. Зараз покажу. Ось це мої старі прибори для миючих засобів, а ось це нові. І спочатку мені не сподобалось через стереотипи, що має бути щось таке сучасне, візуально маленьке, яке не видно там нічого, а це такий досить громісткий, бо з таких грубих паличок важко було сплести. Що я навіть зробила такі, бачите, в різні сторони закарлючки, щоб на них добре було вішати, але виявилося, що вони занадто вузенькі, ширше краще. Тому ось так от воно приблизно виглядає. І якось мені спочатку не сподобалося, але я, ну, тому що через сам його вигляд, да, що воно не зовсім ідеально, і видно, що пан сам склепав. Але я залишила його переночувати, і зранку, коли встала, я одразу мені впало в око, що ні, це просто ідеально. Це те моє близьке мені, яке я хотіла, і чому я маю дослухатися до якоїсь такої стереотипної <laughs> думки, що там має бути щось сучасне, до прикладу. Мені дуже подобається, і ще й ця ложка, яку таки хочеться туди покласти, знаєте, для повного набору. <laughs> Або, можливо, цей кошик для багатьох ложок можна буде зробити, щоб виглядало як декор в будинку. Що я і зроблю, знаєте, верби у нас з мамою там на полі багато. Ну, подивіться, яке симпатичне. Ще жгутом зв'язати. Власне, зараз біжу в магазин купити цей жгут і хочу нав'язати з нього мочалки, щоб, ну, такі, знаєте, замість цих поролонових, щоб взагалі виглядало вже як якийсь будиночок за містом, щоб все було своїми руками. І також я хочу зв'язати ще мочалку для душу, для себе, також, щоб не використовувати нічого штучного. Погляньте, яка краса. Ви пишете, що я майстриня, мені дуже це лесно, але, як бачите, не все у мене виходить, і ви також не бійтеся. Можливо, воно вийде не ідеальне, але воно зроблене вашими руками <laughs> і вашою душею, і вашим бажанням, і воно приносить користь. Я коли зранку встала і побачила цей кошик, мені стало так затишно, знаєте, що це моя задумка, нехай вона не ідеальна. Але вона втілилася в життя за допомогою ось цих рученяток. Мені ніхто нічого не зробив. І, до речі, до цього було використано 0 коштів. Лише моє вміння. Я думаю, що якщо взяти гілочки тонші, то буде ще гарніше.
Хоча, ну і грубші вони якби теж можна з них зліпити, ви бачили, але тоненькі вони більш піддатливі. Лози в нас не росте на березі, на превеликий жаль. Так, ладно, вже з кошиком вистачить, вже сама себе нахвалила. Ну і, власне, я не боюся вам показати те, що в мене не виходить. Та він не вийшов, але він є. <laughs> Який є, вже такий є. Так, ще хочу лишити коментар, що я так такаю постійно. Так і так. <laughs> Та-та-та. Хочу лишити коментар на рахунок фіраночок, мені лишила дівчинка. Такий смішний коментар також вам ставлю. Так мені чітко відобразила мій характер. Да, я така різка жінка, якщо це стосується когось. Ну, якщо це стосується мого вибору, <laughs> я можу дуже довго вагатися. Робити чи не робити, якщо це стосується чогось такого життєво важного. Якщо з фіраночок там, то це взагалі не, ну, взагалі навіть не піднімається рішення щось вішати чи не вішати. Буквально бажання можуть мінятися, чи це в повітрі щось впливає, чи погода, чи настрій, чи гормони. Ну, буквально так може змінитися. Сьогодні ти противник фіраночок, а завтра хоп і є. Сьогодні ти противник скатертинок кружевних, а завтра хоп і є. Тому не можна так категорично казати. До мого такого поважного віку я взагалі не розуміла, як можна вішати якісь шторки. Як бачите, в мене там ролети, в мене буквально по усіх кімнатах були лише ролети. Але життя на практиці показало, що в мене там от завод, сусіди, треба хоч якось прикрити цю стидобу, <laughs> що в мене часом вдома відбувається. Ну, власне, я постійно за машинкою, і фабрика також там щось шиє. І вони постійно мені тут в вікні. Ну, тим не менше, хочеться якось трішки, як це українською мовою, приватності. Пишіть, дівчата. Я думаю, що до того часу, як ви напишете, я вже згадаю. Хочеться якось так трішки уєдинитися, воно якось додає тепла і уюту. Можливо, це з віком. Я погоджуся, що ось такі деталі приходять з віком, коли ти молодший, взагалі якесь урбаністичне щось таке лофт в стилі, нічого не хочеться, мінімально, а з віком ти розумієш, що тобі хочеться якийсь візеруночок, якесь дзеркальце, якусь квіточку, щось таке, більше ковриків, більше подушечок, більше такого м'якого тепла. Можливо, з віком воно хочеться тепла, і ти притягуєш в свій дім ось такі деталі. У мене в будинку були усюди рулети. Згодом я почала вішати різні шторки.
А в спальні і в кінотеатрі, де я зараз сама поселилася, тому я вам ніколи цю кімнату не показую, але сподіваюся, колись мені щось зайде, я перероблю, приберу і покажу вам свою кімнату кінотеатру. Власне, там у мене штори blackout, повністю чорні, вони взагалі не просвічуються. І, можливо, я там і поселилася. В спальні також у мене штори blackout, але це сама дальня кімната в будинку. Я люблю ближче до дверей, тому мені там зручно. Включив телевізор, у мене він на півстіни, і собі слюні пускаєш відео з тарілочкою морозива в ліжку. Щодо штор. Сказала, поки балакала, загубила думку. Добре, з тими шторами відповіла, що фіраночка поки хай висить. Можливо, щось потім зміню. Це не таке глобальне рішення, що, я думаю, варто на ньому зациклювати увагу. Сьогодні фіраночка, завтра якась інша шторка. Поки що мені це підходить, тому що в мене були взагалі тут такі шторки. Але я повісила таку, що зручно, знаєте, трець у віконце, хоп, побачив все і все. І не потрібно там відхиляти, <laughs> це миттєво відбувається. Хтось там щось гукнув, мама, я така, що? <laughs> І зручно, ну, погодьтесь. Далі. Я помітила, що коли я вам не нагадаю, що потрібно лайки і коментарі, то ви і рад старатися. Ну, давайте цього разу мені не ставте нічого. Поставте цій дівчинці, Юлічці, яка постаралася і прислала подаруночок. Мене потішила і вас потішила розпаковкою. Поставимо їй лайк за такий, знаєте, ну дуже якось, дуже багато уваги було приділено цьому подарунку, тому воно визвало в мене стільки емоцій. Ну погляньте, скільки записочок, все підписано. Погляньте на ці квіточки у вигляді лапок. Це ж милота. І підписано, з якого міста, і кожна посилочка підписана для кого, і для Сімбочки, і для мами. Я думаю, цей подарунок вартий уваги, Юлічка варта того, щоб ви поставили їй лайк. Можете не писати ні коментарі, нічого, просто. І, до речі, я так розумію, що до Юлічки в цьому відео в коментарях буде дуже багато запитань, де вона купила цей крем. Це, я не знаю, це особлива подяка. Я можу йому співати оди, власне, що я зараз і роблю. Цікаво, так змінили дизайн. Раніше, ага, я так розумію, трішки криза в світі, знаєте, і вони зекономили. Ну, я надіюсь, що не на кремові. <laughs> Зекономили і наклеїли етикеточку, бачите? Раніше це все було надруковано прямо на банці.
Ну, це нічого, знаєте, ми пристосовуємося, як і всі, і бренди також. Я думаю, що добре, що вони зекономили на етикеточці. Сподіваюсь, не на кремові. По текстурі я дивлюся геть такий самий. Він такий злегка ніжно, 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 голубенький, такий, як водичка, знаєте, на вигляд. Я ще не відкрила, тому що він там, бачите, він, ну, як і має бути, заліплений. Я вже відчуваю той крем. Я дуже щаслива. Це те, що жінці треба, знаєте? Оце те, що потрібно жінці. Це хороша баночка крему. Бокальчик вина і все. Тому готуйте рученятка, ставте, будь ласка, я вас прошу, дівчинці лайк. Я вас не багато прошу, і не часто, і не в кожному відео ставити лайк. Але, будь ласка, якщо вам зрезонувало, як зараз модно говорити, сьогоднішнє відео, з вас серденько. І я вам посилаю. Серденько з коронками, бачите? <laughs> Джик.